Всім привіт!
Вас вітає дитяче телебачення. 27 жовтня в Україні відзначають День писемності та мови.
Державне свято було започатковане в 1997 році.
Традиційно в День української писемності та мови проводиться всеукраїнський радіодиктант національної єдності.
Долучитися до написання диктанту може будь-хто.
25 жовтня об 11 годині вся країна збереться разом біля приймачів чи навколо гаджетів, аби долучитися до написання диктанту національної єдності. Цій традиції вже чверть століття, і щороку вона об'єднає українців у любому куточку світу.
Росіяни можуть зруйнувати наші міста і домівки, але їм ніколи не зруйнувати нашої єдності, допоки ми пов'язані між собою словом. Їм не знищити нашої мови, допоки ми плекаємо її.
День української писемності та мови нагадує нам про те, що мова — наш духовний щит і символ нашої нескореності.
У «Повісті минулих літ», серед іншого, літописець розмірковує про державу як природу. Стверджує, що добро перемагає зло завдяки вчинкам звичайних людей, і робить висновок, що кривдник завжди буде покараний. Ці роздуми Нестора Літописця близькі нам і зараз. Ми особливо гостро відчуваємо значення рідного слова.